Ми дуже шукаємо спонсорів на національні змагання, на відбір і дуже надіємося, що наші спортсменки представлять себе на європейських та світових змаганнях. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Месь Євгенія, мені 11 років.
Ух ти, у вас тут на шиї стільки різних медалей. Ви вже, я так розумію, довго займаєтесь повітряною гімнастикою?
Так, 2 роки.
За 2 роки ось скільки у вас медалей. Скільки у вас золотих медалей?
5.
А срібних?
2.
А бронзових?
1.
Супер. Про що мрієте?
Стати тренером.
<laughs> А мрієте виступити на світових змаганнях, щоб про вас дізнався світ?
Так.
Супер. Шукаєте спонсорів?
Так.
Спонсори, ось дитина талановита. Нам треба гроші, щоб їздити на змагання. Запрошуємо вас до співпраці, розвивати культуру і творчу молодь Рівного. Добренько, звідки цей кубок в тебе, Женечка?
З Луцька.
З міста Луцьк?
Так.
Це коли були змагання? 30 березня, так?
Так.
А далі на які змагання готуєшся?
В Івано-Франківськ.
Коли вони відбудуться?
Я не знаю.
17 травня.
17 травня.
Бажаємо тобі перемоги. В якій категорії змагаєшся?
Напівпрофесіонали.
Супер. А коли вже в профіки перейдеш?
Після Івано-Франківська.
Ну добре, бажаємо тобі стати профіком.
Дякую.